Pues como
Сьогодні я зіштовхнулася з деякими труднощами. Вперше їх відчуваю. Які це труднощі?
Yo tengo pensado comprarme mañana la renovación.
Я прилетіла з Варшави до Барселони, і тут
Es que ya lo habían llegado.
мені потрібно переїхати з одного терміналу в інший. Тобто, щоб попасти з Барселони на Тенеріфе, для цього існує інший термінал, і для цього існує безкоштовний шаттл-бас, який перевозить мене з одного терміналу в аеропорту Барселони до іншого.
Eso no es.
І їхати не так близько. Це, ну, я не знаю, ми вже їдемо, мабуть, кілометрів 5 проїхали.
Yo siempre voy a llamar a No, eso es muy fuerte.
Коли прибудемо, не знаю.
Vamos a Telefónica y Vodafone. Y le dije a mi padre después de que esté bien.
Їдемо до терміналу Т1.
No hay que esa García me ha dicho que ella tiene la misma clave que
Я бачу, що ми в'їхали вже на територію терміналу Т1.
así que no lo sé.
Я цієї інформації не знала, я з нею не ознайомилась і не передбачила.
¿Por qué? Porque eso es para cancelar una cuenta.
Тобто треба звертатися до Google або ChatGPT, щоб він пояснив, як добиратися в даному випадку із одного терміналу до іншого. Тобто треба бути трошечки продвинутим у справі Viajar descansar, тобто відпочинку і подорожей, а також, звичайно, моя іспанська, французька, ну, в лапках, іспанська, недовчена іспанська допомогла мені зрозуміти, як їхати.
Ya sí. Estamos en ello, estamos en el autobús yendo a otra terminal. Pero sí, hemos hablado con un policía que nos ha dicho que ha llamado allí, que está un compañero no sé qué, y la más o menos tú le has escrito a alguien justo antes de entrar,
A ver, a mi familia, pero esa gente ya vamos a estar
pues añádele algo. Y los buses pasaron a nada.
Pero bueno, a Fran, ah no, pero a Fran a las 6.
Під'їжджаємо до в'їзду в термінал.
Vale, más lo que tarde el bus.
І слава Богу, що я трішки знала іспанську. Це допомогло мені добратися до мого пункту призначення.
Vale, eso sí, ¿no?
Ось такий зелененький автобус довозить з одного терміналу в інший. Ось і тут дійсно є мій рейс Тенеріфе Норд в 19:55. Так що щасливої дороги, Софі.
Зараз я зареєструю свій паспорт, свій квиток і пройду мій термінал всередину. І пройду реєстрацію і всі інші процедури. У мене ще є час, надіюсь. Так, і тут знову виникла ситуація. Тут є багато компаній, які приймають туристів і від'їжджаючих, і мені необхідно знайти компанію Vueling. Тобто ось моя компанія, яка буде моїм перевізником. Вона називається Vueling. Це іспанська компанія, і тут я зареєструю свій квиток. Мені не потрібно реєструвати багаж, тому що багажа в мене немає. І ось я підходжу до реєстрації мого білета. Все гаразд. Я думаю, зараз я пройду перевірку і через 3 години в 22:20 приземлюсь в аеропорті. До зустрічі!